Дарлін Сейла. Ви жінка, Божа жінка. Помилка чи шедевр? Основний принцип жінки в розумінні почуття самоповаги. Усе життя я переживала з приводу мого високого зросту, сказала якось при розмові віч-навіч одна моя подруга. У першому класі вона була на тридцять сантиметрів вища від інших учнів. Після школи вона бігла додому в сльозах, тікаючи від насмішок дітей. Люди витріщалися на неї, мов на каліку. Коли їй виповнилося тринадцять років, батьки помістили її в лікарню, яка спеціалізувалась на гормонах, щоб припинити її ріст, але лікарі нічого не змогли вдіяти. Дівчині було ще складніше тоді, коли люди порівнювали її з меншою сестрою, яка була середнього зросту і вважалася гарненькою. Тож моя подруга виросла з почуттям, що вона є великою помилкою. Долаючи проблему відсутності самоповаги, вона почала знаходити компенсацію за свій зріст різними способами. Вона старанно навчалась і отримувала хороші оцінки. Вона опанувала чотири мови, досягла успіху в спорті. З часом вона отримала ступінь в сфері юриспруденції і зробила успішну кар'єру. Але в основі цього успіху лежало дошкульне почуття, що Господь припустився помилки, коли створював її. Це почуття впливало на все, що вона робила. Набагато важливіше те, що воно впливало на її ставлення до Бога, якого вона не могла сприймати як люблячого батька. Для неї Господь не був ідеальним, тому що він допустився помилки, коли створював її. Вам знайомі такі почуття? Вас не хвилює високий зріст? Можливо, ви переживаєте емоційні проблеми або безпорадність? Можливо, ваш світогляд на життя перекручений вашими батьками, які постійно говорили вам, що ви ні на що не придатні, що ви ніколи нічого в цьому житті не досягнете. І ви все ще вірите їм? Можливо, ви згрішили, що, як ви думаєте, зробило вас недостойною цінного життя і можливості досягти певної цілі, і ви не можете себе простити. Можливо, ви стали жертвою зґвалтування, інцесту або інших жахливих обставин, якими ви не змогли керувати, але ви до цього часу відчуваєте себе винною. Все, що сталося з вами в минулому, призвело до того, що ви не можете високо оцінити себе. Ви опустили руки, намагаючись уповні реалізувати себе. Яка з того користь, думаєте ви? Можливо, ви також відвернулись від Бога, вважаючи, що на якомусь відрізку в вашому житті він допустився жахливої помилки. Так, ми з подругою розмовляли про фізичний недолік, який так сильно вплинув на її почуття самоповаги. Потім я запитала її: ти коли-небудь замислювалася над можливістю того, що Господь хотів, щоб ти була такою високою, і що це не помилка і не генетичний трюк? Вона нічого не відповіла. А я продовжила.
Я гадаю, що Господь створив тебе такою високою тому, що хотів мати високу рамку для витвору мистецтва, яку він робить з твого життя, шедевр, який він хотів створити в тобі. Ти знаєш, що кожен художник вибирає таку рамку, яка б найкраще відображала його роботу. В тому, що ти така висока, немає помилки. Якби Господь хотів, щоб твій зріст був один метр шістдесят три сантиметри, він зробив би це. Ти не помилка, ти полотно, на якому він хоче зобразити красу, а твоє тіло – це рамка для роботи художника-творця. Ви можете прийняти ці слова, висловлені моїй подрузі по відношенню до себе? Може бути так, що те, що вам найбільше не подобається в собі, насправді є полотном, необхідним Богові для чудового витвору мистецтва, який він запланував створити з вашого життя. Я знаю, щоб прийняти подібні слова, необхідно подивитися на себе іншими очима. А це нелегко, особливо якщо ви ненавидите ту чи іншу рису протягом багатьох років, а можливо й усе життя. Але намагайтесь змінити свою точку зору, щоб ви змогли подивитись на себе очима Божими. Ви, можливо, здивуєтесь від того, що побачите. Я не маю на увазі, що все погане, що трапилось у вашому житті, є волею Божою. Деякі речі відбуваються через дії інших людей або через природні явища, тому несправедливо звинувачувати Господа в усьому поганому, що трапилось у вашому житті. Він дав нам свободу волі і свободу дій. У світі є багато людей, які користуються цим для того, щоб завдати біль іншим. Я не можу повністю розкрити сутність гріха та зла, що панують у цьому світі, у вашому і моєму житті, не говорячи про те, що дияволу надана лише обмежена територія дій у цьому світі і на певний час. Чоловіки та жінки, починаючи з Адама і Єви, поступилися спокусі, внаслідок чого ми будемо боротися з силою та впливом гріха доти, доки не прийде Христос і не переможе сатану. Але звістка про спасіння міститься в таких Господніх словах: «Досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі». Він може зібрати частинки розбитого життя людини і створити з них витвір мистецтва, який прославить його і принесе благословення іншим. Він може використати рани, які вам спричинили різні обставини чи інші люди, для слави свого імені. Поки ви знаходитесь в руці Божій, ніщо не зможе втримати його від того, щоб перетворити ваше життя в чудовий витвір, який він мріяв побачити ще з першого дня вашого існування. Хоч би ким ви є сьогодні чи були в минулому, ви не помилка. Ви потенційний витвір мистецтва, в якому Господь прагне виявити свою силу, славу, любов та творчість. Він може забрати всі ваші страждання і перетворити їх у благословення як для вас, так і для інших людей.
Не відсторонюйтесь від Бога. Дозвольте Йому працювати у вашому житті і перетворити його на шедевр. Перший крок на шляху до того, щоб подивитися на себе очима Бога, як на людину цінну та гідну, полягає в тому, щоб подивитися на полотно, на якому Він хоче створити шедевр. Саме так ви зможете зрозуміти, ким ви є насправді. Збагнувши це, ви зрозумієте, що саме Господь приготував для вас. Дано мені в тіло колючку, посланця сатани. Про нього три рази благав я Господа, щоб він відступив від мене. І сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Друге послання до Коринтян, дванадцятий розділ, з сьомого по десятий вірш. Лишень подумайте, навіть Павло мав щось, що завдавало йому болю і від чого він просив Бога позбавити його. Ми не знаємо, що саме турбувало апостола, хоча дослідники Біблії висловлюють з цього приводу багато теорій. Це могла бути якась хвороба, фізична вада чи якась особиста проблема. Хоч би що то було, Павло відчував, що саме це робить його менш цінним та придатним, і він просить Бога забрати цю колючку з тіла. У вас є колючки, які завдають вам біль? Майже у кожного є ті чи інші колючки. У кожної людини є вади чи слабкості, не схожі ні на які інші. Поза сумнівом, що це йде від диявола. Він шепоче нам: ти недостатньо гарна. Людина з такою проблемою ніколи нічого не досягне в своєму житті. Ти ні на що не придатна. Диявол використовує такі колючки, щоб помучити вас. Але знаєте що? Господь також може використати цю колючку, але інакше. Він може використати цю огидну болючу колючку для своєї слави. Саме тому, коли апостол Павло молився, щоб Господь забрав колючку, він відповів «Ні». Господь відмовив тричі, після чого пояснив причину. Павло нарешті зрозумів, що все, що завдавало йому біль, все, що диявол використовував в своїх цілях, було чудовою нагодою для Христа виявити свою силу і благодать в житті Павла. Якби ми все робили ідеально, поступово ми стали б самовпевненими і пихатими. Якби ми думали, що не потребуємо ніяких змін, нам ніколи б не спало на думку, що ми потребуємо Бога. Ми були б впевнені, що зможемо зробити все самотужки. Саме тому Павло говорить, що коли він слабкий, тоді він сильний. Те, що нагадує нам про нашу недосконалість, може бути саме тим, що і наверне нас до Бога. Будь-якої миті, коли ми визнаємо свою слабкість, Господь має нагоду вилити свою силу на нас. Таємниця полягає у відмові слухати брехню сатани. Краще звернутися до Бога тоді, коли у вашому тілі з'являються колючки.
Незважаючи на вашу слабкість, ні. Через вашу слабкість сила Христа буде над вами. Декілька запитань для подальших роздумів. Вам коли-небудь спадало на думку, що Господь припустився помилки, коли створював вас? Чи вважали ви, що Він помилився, коли допустив чомусь трапитись у вашому житті? Ви все ще гніваєтесь на Бога? Ви думали, як Господь міг змінити або ще може змінити цю помилку на благословення? Подивіться на життя в світлі молитви і опишіть її на папері. Коли ви зневіритеся в собі, прочитайте її від початку і до кінця, щоб нагадати собі, що Бог працює у вашому житті. Чи є у вашому житті щось таке, що ви аж ніяк не можете сприймати як потенційне благословення? Запишіть і моліться щодня, щоб Господь показав вам, як Він може використати цю помилку для своєї слави і як може благословити вас через неї. Він дасть відповідь на ваші молитви, і коли це відбудеться, не забудьте записати, що саме Він вам відкрив. Диявол завжди буде на поготові зробити так, щоб благословення здалося черговою помилкою, тому було б добре, якби ви все занотовували. Напишіть чотирнадцятий вірш із сто тридцять восьмого псалма і прикріпіть його на дзеркалі, у ванні чи на дзеркальці, яке ви завжди носите з собою в сумочці. Молитва. Дорогий Боже, Ти знаєш, що мені менш за все подобається в собі. Ти знаєш, як довго я борюся з почуттям невпевненості в собі і комплексую через це. Я не впевнена, що можу прийти до Тебе з молитвою подяки за те, якою Ти мене створив, принаймні доти, доки я не зможу перебороти ненависть до цієї риси характеру. Але, батьку, я знаю, що Ти ніколи не помиляєшся. Я знаю, що Ти був поряд, коли я з'явилася в утробі матері. Ти був зі мною, і зараз ти зі мною. Я знаю, що ти любиш мене. Тому, дорогий Боже, я віддаю себе в Твої руки, всю себе, навіть те, що я ненавиджу в собі. Будь ласка, використовуй мене для своєї слави. Використовуй навіть те, що я ненавиджу в собі. Можливо, одного дня я зможу зрозуміти, що ти приготував для мене. А тим часом я в усьому буду довіряти тобі. Господи, створи витвір мистецтва з мого життя. Амінь. Ви жінка, Божа жінка.